Всім привіт! І в цьому відео я вам розповім, як зробити ваш дизайн модельки таким, щоб він був унікальним, цікавим та вас могли запам'ятати. Тому сідайте зручніше, беріть чай, каву і починаємо! У минулому відео я вам розповідала про те, як почати робити вашу VTube модельку. Але ми не поговорили з вами про те, яким має бути дизайн, що він має відображати та що він має в собі мати. Тому ми зараз це виправимо. І почнемо ми з нашого першого пункту. Для чого нам дизайн? Почнемо з того, що дизайн для вітубера – це як наша візитна карточка, і це наше обличчя. Наш дизайн відображає, хто ми, який наш вайб, які наші інтереси і який наш наратив.
Хто я?
Наш глядач бачить нас буквально кілька секунд, і у нас є лише три секунди на те, щоб глядачу запам'ятатися та сподобатися, і для того, щоб він з нами залишився. Якщо ми це не зробимо, то він просто піде далі. І от як зробити нашого персонажа таким, щоб ми точно могли запам'ятатися? Тобто, як зробити його унікальним? З класичних образів ми можемо взяти нашу аніме кошку-дівчинку. Це максимально звичайний образ, який може взяти абсолютно любий вітубер. Тому нам потрібно відрізнятися від інших, від інших таких ж самих кошко-дівчаток. І для цього нам потрібно взяти якусь родзинку до себе. Цією родзинкою може стати все, що завгодно. Це може бути і колір ваших очей, може це бути татуювання, це може бути якийсь дивний хвіст або дивні вуха, протези, да все що завгодно. Ви навіть можете змішати з кимось свою кошку-дівчинку, наприклад, з утконосом. У вас вийде утконос кошко-дівчинка. Як вам таке? Так, це може звучати трошки дивно, але нам потрібно з нами відрізнятися від інших таких ж самих вітуберів, як і ви. І для того, щоб перевірити наш дизайн, навіть на цьому етапі ми можемо залити нашу модельку чорним кольором і подивитися на її силует. Якщо є щось те, що відрізняє від інших, можемо продовжувати далі. Щодо інших, я маю на увазі, наприклад, ваша зачіска. Ваша зачіска може виглядати абсолютно по-різному. Якщо вона вас відрізняє від інших, вітаю, ми можемо перейти до іншого пункту – кольорової гами. Наша кольорова гама – це наш перший візуальний сигнал, який може сприймати наш глядач, коли нас бачить вперше. Зараз на екрані ви бачите три види квадратиків. Вони мають різні кольори. Чи впізнаєте ви персонажів по цим квадратикам? Відповідь – так. Спанч Боб, Мардж Сімпсон і Стів з Майнкрафту. І як ми можемо взяти з цього всього, тут основних три кольори. Ми можемо взяти основних три кольори максимум. Якщо ми хочемо взяти більше, наприклад, чотири, то один з них має бути основним, а інші мають бути додатковими до нього і присилювати цей колір.
І так, психологія кольору, вона працює. Наприклад, можна взяти червоний колір, це наша енергія, сила або пристрасть. Жовтий – це щастя і тепло, голубий або синій – це може бути спокій, сум та холодність. Якщо ви, правда, не знаєте, як зробити вашу палітру, або ви маєте трошки проблем щодо створення вашої унікальної палітри, ви можете зробити її у Canva або згенерувати її у Color Mint. І так, фіолетова, фіолетова, фіолетова палітра – це у нас не палітра, це у нас одержимість. Ну от, ми зробили палітру і зробили візуал для нашого персонажа. Тепер нам потрібно його одягти. І так, наступний четвертий пункт. Одяг – продовження особистості. Одяг – це навіть спосіб передати нашу історію, епоху, роль чи навіть всесвіт, у якому знаходиться ваш персонаж. Ви можете, наприклад, надихатися історичними костюмами, як резонанс або вікторіанська мода, надихатися майбутнім, наприклад, кіберпанк або механіка, або й різними професіями, наприклад, біохімік, бариста, технік. Або, звісно, ми можемо це все зміксувати. Наша кошка-дівчинка плюс утконос працює баристою у якомусь кафе. Як вам таке? Але, будь ласка, не захоплюйтеся копіпастингом, коли ви робите собі одяг. Брати натхнення – так, це правильно, але не занадто. Не перетворюйтесь, будь ласка, у дешеву копію. Ви унікальні. І якщо вам подобається щось в образі іншої людини, візьміть один або максимум два елементи з одягу. Бо вийде така ситуація, як на екрані. І якщо коротко, то тоді був дуже сильний скандал про копіпаст. Тому будьте уважні. І так, переходимо до п'ятого пункту – силует і форма. Силует – це у нас те, що залишається навіть коли ми прибираємо всі кольори, текстури, або коли наш персонаж знаходиться в стіні. Це наша форма персонажа. І ось три базові і плюс один додатковий від себе. Перше, це у нас може бути квадрат, відчуття сили та стабільності. Основні риси цього – це може бути широкі плечі, груба геометрія. З прикладу, я можу взяти солдатів, охоронців або танків. Щодо кола, то це у нас відчуття м'якості, дружелюбності, це у нас якісь плавні лінії та пухкі форми. Прикладу, я можу взяти якусь милу дівчинку або якогось чолового персонажа, який викликає у нас уют. Щодо трикутника, це або динаміка, або напруга. Якщо ми хочемо взяти акцент на владу, то у нас трикутник йде вгору. Якщо ми хочемо взяти легкість, то перегортаємо наш трикутник униз. З прикладу я можу взяти як магів, злодіїв та якихось харизматичних героїв. А щодо ромба, який я сама особисто додам, він дає відчуття нестандартності та дивизни. Воно може цікаво працювати на загадкових чи нестабільних персонажів. Ось ви зараз на екрані бачите три різних ютубера і три різних силуети. Вони мають абсолютно три різних типи фігури. Давайте спробуємо дізнатися, хто який має.
Ось і відповіді. Якщо ви все вгадали, то молодці, ви засвоїли цей матеріал. Давайте перевіримо наш одяг. От ми зробили нашого персонажа, зробили йому одяг, малюємо чорним кольором. Чи можете ви впізнати вашого персонажа? Якщо так, чудово, ваш дизайн та ваш персонаж пройшов краш-тест. Що я можу сказати у підсумку, то дизайн – це наше обличчя персонажа. Додавайте якісь фішки, кольори, форми, які зроблять вашого персонажа унікальним. Будь ласка, уникайте банального копіювання, це не зробить вас унікальним, це зробить вас максимально стандартним, і ніхто не буде вас згадувати, будуть тільки казати: «О, я ж бачу цю копірку». Ну і саме головне, будь ласка, будьте собою у своєму дизайні. І пам'ятайте, ви ж це не просто моделька, ви це персонаж, якого неможливо забути. А ще не забувайте, будь ласка, донатити на З С У, навіть п'ять гривень – це допомога. Якщо хочете щось додати до мого відео, ласкаво прошу у коментарі. Я ваші коментарі з радістю прочитаю. Я хочу подякувати Амани Намі за те, що вона робить монтаж цього відео. Та окрема подяка Бандерштату за спонсорування мого каналу. Що ж, побачимося в наступному відео, я всіх вас люблю. Підпишися, хтивчик.